Вітаю! Е, Сьогодні наша тема презентації – це Pengines або Prolog Engines. Це технологія, розроблена для S W I Prolog, яка дозволяє виконувати Prolog код на сервері через веб-інтерфейс. Перейдемо до плану. Сьогодні ми розглянемо основи Pengines, можливості та переваги Pengines, технічна реалізація, практичні приклади використання Pengines, розгляд випадків застосування, виклики та обмеження та майбутнє Pengines та напрямки розвитку.
Основи Pengines. Pengines або Prolog Engines є високорівневим інструментом для веб-логічного програмування, який дозволяє використовувати Prolog запити на сервері через веб-інтерфейс. Вони дозволяють клієнту надсилати Prolog програми на сервер, який виконує ці програми, надаючи результати назад клієнту. Такий підхід відкликає нові можливості для розробки розподілених систем та веб-додатків, що використовують логічне програмування. Pengines або Prolog Engines – це інструмент, який об'єднує можливості Prolog з веб-технологіями, дозволяючи запускати Prolog програми на сервері через веб. Це створює потужну платформу для розробки веб-додатків з логічним програмуванням в якості основи. Користувачі можуть відправляти запити та отримувати результати через інтернет, роблячи Pengines ідентичним для створення розподілених систем та веб-додатків, які використовують логіку для обробки даних. Можливості та переваги Pengines. Pengines надають гнучкий та потужний інструмент для розробки веб-додатків, заснованих на логіці. Вони вирішують проблему інтеграції логічних баз даних з вебом, дозволяючи легко створювати, записувати та маніпулювати дедуктивними базами даних у веб-додатках. Ключовою перевагою є здатність е, привозити код до даних, що значно знижує навантаження на мережу та покращує потужність застосунків. Pengines відкриває широкі можливості для розробників, надаючи зручний спосіб інтеграції логічного програмування з зручним веб, зручними веб-технологіями. Ось декілька ключових можливостей та переваги Pengines. Можливості. Виконання на стороні сервера. Пролог код виконується на сервері, що дозволяє використовувати повну потужність Prolog без е, необхідності інсталювати спеціальне програмне забезпечення на клієнтській стороні. Гнучність, гнучкість у запитах. Pengines е, дозволяють використовувати складні логічні запити та алгоритми, які можуть враховувати великі обсяги даних, забезпечуючи гнучкість та е, масштабованість для розробки. Проста, е, інтегра... Простота інтеграції.
Завдяки можливості взаємодії з веб-інтерфейсами через стандартні H T T P-запити, Pengines можуть бути легко е, інтегровані з різними веб-технологіями та фреймворками. Переваги. Код до даних. Замість того, щоб пересилати великі обсяги даних через мережу для обробки на клієнтській стороні, Pengines дозволяють використовувати код безпосередньо на сервері, де зберігаються дані. Це покращує продуктивність та ефективність застосунків, знижуючи навантаження на мережу. Підтримка, підтримка розподілених систем. Використання Pengines сприяє розробці розподілених систем, де логічні запити та обчислювання можуть відбуватися на різних серверах, серверах, оптимізуючи ресурси та час відповіді. Масштабованість. Pengines забезпечує масштабованість веб-додатків, дозволяючи легко розширювати логічну базу даних та обчислювальні можливості без втрати продуктивності.
Перейдемо до розгляду технічної реалізації. Отже, технічно Pengines реалізована як бібліотека для S W I Prolog, що надає веб-інтерфейс для Prolog сервера. Вони використовують H T T P для комунікації між клієнтом та сервером та підтримують обмін даними в форматах Prolog або JSON для інтеграції з JavaScript. Особливістю є підтримка недетермінованих запитів та використання Prolog як мови запитів. На даному слайді ви можете бачити, що тут у нас є проста логіка на Prolog, відповідно на нашому сервері, сам сервер, який ми запускаємо, запит, який ми надсилаємо на сам Pengine, і відповідно відповідь від сервера, там де ми отримаємо, що такі-то, така-то person має е, вподобання з піцею.
Pengines надають унікальні можливості для розробки веб-додатків, де потрібно виконувати логічні обчислення або обробляти складні знання. Ось кілька практичних прикладів, які демонструють різноманітність застосування Pengines. Веб-інтерфейси для логічних баз даних. Pengines дозволяють створювати інтуїтивно зрозумілі веб-інтерфейси для е, інтеракції з логічними базами даних. Користувачі можуть вводити е, запити в формі Prolog або через спрощений інтерфейс для отримання відповідей на запитання, пов'язані з даними. Це особливо використовують корисно в наукових дослідженнях, бібліотеках знань та електронних архівах. Розподілене логічне програмування. За допомогою Pengines можна реалізовувати розподілене логічне програмування, де окремі частини логічного програмування виконуються на різних серверах. Це підвищує ефективність обчислень і дозволяє краще виконувати ресурси.
Складні веб-сервіси. Pengines можуть бути використані для розробки складних веб-сервісів для логічного обчислення. Наприклад, системи для автоматичного планування, де рішення про план дії ґрунтується на комплексній логіці або інтелектуальні системи підтримки прийняття рішень для бізнесу. Інтерактивне навчання та освіта. Pengines можуть слугувати основою для розробки інтерактивних навчальних платформ, де студенти можуть випробовувати логічні теорії і моделі в реальному часі, отримуючи безпосередній зворотній зв'язок від системи. Інтелектуальні чат-боти. Використовуючи Pengines для логічного аналізу та обробки природньої мови, можна створювати інтелектуальні чат-боти, здатні вести більш природні та значущі е, розмови з користувачем, використовуючи логічні правила для розуміння та відповіді на запитання. Інтеграція з іншими веб-технологіями. Pengines інтегрується з іншими веб-технологіями, такими як RESTful A P I, JavaScript фреймворками, зокрема React або Angular, що дозволяє розробникам використовувати логічне програмування у поєднанні з сучасними веб-технологіями для створення інноваційних веб-додатків. Ці приклади лише вершина айсберга можливостей, які відкривають Pengines. Вони забезпечують потужний засіб для інтеграції логічного програмування в веб, розробляючи, роблячи можливим створення нових типів додатків, які можуть вирішувати складні задачі, доступні та корисні в широкому спектрі областей.
Щодо викликів та обмежень. Одним з головних викликів використання Pengines є забезпечення безпеки. Хоча S W I Prolog надає бібліотеку для пісочниці, яка дозволяє безпечно виконувати Prolog код, розробники повинні ретельно керувати доступом до ресурсів та даних. Також важливо звернути увагу на оптимізацію продуктивності, особливо з огляду на витрати часу на зв'язок між клієнтом та сервером через H T T P-запити. Ефективність може бути покращена за допомогою більш ефективного керування запитами та відповідями, а також використання технологій, таких як WebSockets, для зменшення затримок для поліпшення швидкодії. Крім викликів, пов'язаних з безпекою та продуктивністю, існують інші аспекти, на які розробники повинні звернути увагу при використанні Pengines. Масштабування. Незважаючи на те, що Pengines дозволяють розробникам легко інтегрувати логічне програмування з веб-додатками, масштабування може стати проблемою, особливо для великих додатків з високою кількістю одночасних користувачів. Розподілене логічне програмування допомагає розділяти, розподіляти навантаження, але вимагає складної архітектури та управління ресурсами. <clears throat> Інтеграція з сучасними веб-технологіями. Хоча Pengines пропонують механізм для інтеграції Prolog з веб-додатками, практична реалізація такої інтеграції може бути складною, особливо коли справа доходить до вбудовування Prolog логіки у сучасні веб-фреймворки та бібліотеки. Розробники мають бути готові до вирішення потенційних проблем сумісності та ефективності. Обмеження Prolog. Prolog є мовою логічного програмування, яка найкраще підходить для певних типів задач, таких як обробка запитів до баз даних, штучний інтелект та обробка мови. Однак для деяких інших задач, таких як обробка великих об'ємів даних або високопродуктивні обчислення в реальному часі, Prolog може не бути найефективнішим вибором. Розробники повинні розуміти ці обмеження та вибирати найкращі інструменти для для конкретних задач. Версіонування та сумісність. Програмне забезпечення, що розвивається, може привести до проблем з версіонуванням і сумісністю. Оновлення Pengines або S W I Prolog можуть внести зміни, які вплинуть на існуючі додатки. Розробники повинні слідкувати за оновленням та тестувати свої додатки з новими версіями, щоб забезпечити їх безперебійну роботу. Документація та підтримка. Як і багато спеціалізованих інструментів, Pengines можуть мати обмежену кількість ресурсів для навчання та підтримки. Хоча спільнота S W I Prolog активна та корисна, новачкам може бути складно знайти відповіді на специфічні питання або кращі практики. Враховуючи ці виклики та обмеження, важливо підходити до використання Pengines з розумінням їх потенціалу та обмежень. Ефективне планування, тестування та вибір правильних інструментів для задачі може допомогти максимізувати користь від цих потужних інструментів логічного програмування.
Майбутнє Pengines обіцяє подальші дослідження та розвиток у напрямку покращення безпеки, продуктивності, а також розширення можливостей інтеграції з різними мовами програмування та технологіями. Планується додатково розвивати механізми для взаємодії між різними Pengines, які створені та керуються різними суб'єктами, та розширити підтримку для авторизованого доступу та модифікації даних. Також розглядається можливість використання Pengines для створення складних мережевих е, прозорих контрольованих структур та R P C, віддаленого виклику процедур, на базі Prolog, що відкриває нові горизонти для розробки розподілених логічних систем та застосунків. У підсумку Pengines пропонують міцну основу для інтеграції логічного програмування з веб-технологіями, відкриваючи нові можливості для розробки інтелектуальних веб-серверів та додатків. Завдяки своїй універсальності Pengines мають потенціал стати ключовим інструментом у розробці наступного покоління веб-застосунків, заснованих на логіці та знаннях.
Узагальнюючи, нам було дуже цікаво дізнатися про те, як Pengines інтегрують логічне програмування з веб-технологіями, створюючи нові можливості для розробки веб-додатків та е, розподілених систем. Враження викликала гнучкість і потужність Pengines у виконанні складних логічних запитів на сервері, що значно знижує навантаження на мережу та покращує продуктивність застосунків. Також дізналися про можливість е, привозити код до даних, що дозволяє ефективно обробляти інформацію на сервері замість того, щоб пересилати великі обсяги даних для обробки на клієнтській стороні. Також було цікаво навчитися технічним аспектам реалізації Pengines як, як бібліотеки для S W Prolog.
Використання H T T P для комунікації та підтримки недетермінованих запитів. Робота над проєктом була корисною, оскільки дозволила розширити свої знання в області логічного програмування та його інтеграції з веб-розробкою. Вона також відкрила нові перспективи для е, розробки інноваційних веб-додатків та розподілених систем, що використовують логіку для обробки даних, тим самим розширюючи можливості та ефективність веб-технологій. Дякую всім за увагу.